Всім привіт! Мене звати Саня, і це друга частина з проходженням гри GTA Vice City. Друга частина значить друга серія. Ой. Всім привіт! Мене звати Саня, і це друга частина з проходження гри GTA Vice City. Друга частина значить друга місія. І ми починаємо. Беремо найшвидшу авто в грі і їдемо до ось цієї буковки L. Чесно кажучи, я сам не пам'ятаю, що тут вже за місії. Сподіваюся, наступна місія буде хоч трішки складніша за першу, де просто треба було приїхати з точки А в точку Б.
You get your butt over here.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Так.
Hey, man, you want some trouble? You want some real piece of cubanazo?
І найдіть кента Поля. Ну, треба їхати в клуб. В клуб. Бомжа задавили, нічого страшного. Ще й по асфальту розмазали. Упс, ще мінус один. Ефектно припаркувалися і заходимо. І ось перший тип з того корабля. Він там був.
Отправляйтесь и найдите шеф-повара Ocean Drive. Погнали. Чи полетіли? По повітрю буде швидше. Ми що, на дах ментовського участка залетимо? Ні, ми його перелетіли. І прилетіли рівно до нашого повара. Надо заїхати за. От сюди. Так, ага, ось повар наш. І щось мені здається, що ми не зря підібрали туди той пістолет. Дивно, його треба вбивати чи ні? Да, треба, він мене атакує. Я ж казав, що ми не зря в першій частині підібрали. Все. Він віджав мобілу. Як справжній гангстер. Опа, вийшли кенти поварів. А, я зрозумів, я з першим міг порішати кулаками, а ці вже з м'ясними топориками, які ми собі і заберемо. А тепер треба догнати нашого... А, куди він побіг? Ага, він в Ламборгіні. І куди ми тепер? Одну. А куди їхати, ти мені не скажеш, да? Ага.
А хто такий Анунаци і куди до нього їхати? А, в магаз зброї, мабуть, треба їхати. Чи я трішки зараз не зрозумів, що від мене хочуть. Ой. Дрифт у мене не вдався. Ага. Угу. Це нам показують магаз, щоб ми якоби розібралися, як що нам купити. Але ж ми з вами знаємо чіт-коди на любу зброю. Тому витрачати наші бабки немає потреби. Ага, ще й в отель його як таксист відвези. Цей нігер трішки щось попутав. А, це він мене типа відвіз. Я себе сам відвіз на його машині. Ну і все. Плюс 200 баксів. Друга місія, як бачите, пройдена. Вона виявилася трішки складніша за попередню. Тут нас вже хоч хтось намагався вбити, і тепер залишається тільки зберегти нашу місію. Також не забувайте про те, що в мене є другий канал, де я дуже багато різного знімаю. А на цьому все. Бувайте!